Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Сьогодні буду пекти пиріжки на дрожжах з капустою. Як я їх ще називаю, пиріжки за рецептом моєї мами, з записника моєї мами. У кожного з нас, жінок, є свої записники, куди ми записуємо улюблені кулінарні рецепти. І в мами також. Це не тільки моєї, мабуть, і ваших мам є такі записники. Уже моя мама за станом здоров'я і за віком із цього записника нічого не варить, не пече, не жарить. І цим записником я з радістю користуюся. Запрошую вас до себе на кухню і разом з вами спечу мамині пиріжки. Перш за все розпочну з начинки. Цибулю я вже накришила, моркву натерла. Тепер нашаткую капусту, прожарю начинку, щоб вона вже була готова, вихолонювала, а тоді вже буду місити тісто. Обжарюю цибулю морквою. Тепер буду вкидати капусту, обжарювати. А це ось, дівчатка, дивіться, спарю молочко. Дуже любимо таке молоко. Признавайтеся, ви любите таке молоко чи ні? Щоб таке було аж коричневе. Буде якраз до пирожка. Так, вкидаю тепер капусту, а тоді пару ложок ще сюди добавлю томатного соку. п'ятдесят грам дріжджів, трошки цукру і пів літра теплої води. Тепер залишаю, щоб дріжджі розчинилися. Ось дивіться, покажу вам. Ось, бачите, якщо воно тут різкость буде, мамині, пиріжки мамині, мабуть, не побачите. Ну, повірте, що це пиріжки з маминого записника. Воду й дріжджі додаю одне яйце, один полустаканчик цукру, пів полустаканчика олії, сіль за смаком.
І замішую тісто. Тісто замісила я вже. Тепер ставлю, щоб воно підійшло. Так. Ось так гарно вже піднялося тісто. Тепер буду перемісю його, перемішу, перемісю, як хто каже. І буду виробляти пиріжечки. Хто дивився мої відео, бачив, як я робила ось таке перце з пір'я. Таке перце завжди робила і мама моя, і бабуся. Ви знаєте, ним мені краще користуватися, ніж силіконовою щіточкою. Починаю виробляти пиріжечки. Правда, пиріжечки, пирожки. Я малих пирожків не роблю, умію. Ну, не роблю, а такі, знаєте, щоб взяв у руку і щось в руці було, як ще є приказка. Хоч очам соромно, зате душі радісно. Так. Начинки, щоб було багато. Так, і ліплю пиріжки. Так, підійшли пиріжки, змащую їх яйцем. Ось такі чималенькі пиріжки. Їх я печу своєму чоловікові на роботу, а він же ж там не сам буде їсти, а з своїми колегами. А нашим чоловікам же ж, знаєте, треба не дивитися на пиріжок, а взяти пиріжок і наїстися.
Пиріжки ставимо в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на тридцять-тридцять п'ять хвилин, але кожен дивиться по своїй духовці. Так, такі ось вийшли пиріжки. Тепер я їх накрию, щоб одм'якли. Я думаю, ці пиріжки сподобаються моєму чоловікові і його колегам. Готую чоловікові вже сумку. Ось такі, дивіться, вийшли пирожки. Бачите, тут рум'яні, зверху м'якесенькі. Розламувати вже не хочу. Ну, а може, давайте розламаю. Ось такі ось, бачите, ось такі пирожки. От, це вже я з'їм. Замотаю. Пирожки смачні, м'які і мамині. Я вибачаюся, передивилася попередні ролики. Думаєте, що там у неї тріщить на кухні? Це я ще попутньо жарила і котлети, не самі пирожки чоловіка, не, не самими пирожками чоловіка виряжаю. Так що готуйте, пирожки, пирожки добрі. До побачення, до нових зустрічей. На все вам добре.